Українці не припиняють відкривати кав'ярні-книгарні навіть під час повномасштабної війни. Хоча й кажуть, це бізнес, який звикли романтизувати. Молода підприємниця з Ніжина Ольга Ріпа натхненно розповідає про майбутній інтер'єр омріяної кав'ярні-книгарні. Її планує облаштувати в історичному серці Ніжина на вулиці Гоголя.
Зараз ви бачите взагалі приміщення майже на початках його створення, тому ми все вирішили залишити в такому автентичному стилі. Тут будуть у нас лавки, де будуть стояти столики, де можна буде присісти за чашечкою кави, красиве, шикарне підвіконня, де ви можете сісти і попрацювати. Тут буде така робоча більш зона. Тут у нас буде вітрина, холодильник величезна, де будуть стояти смаколики. Тут буде взагалі серце нашої кав'ярні, барна стійка, де будуть зустрічати гостей бариста. Тут буде величезний стелаж з книгами, ми хочемо реалізувати. Також тут будуть теж книжечки.
Ольга – творча особистість. Вона дуже любить читати, особливо під горнятко запашної кави. Саме так і виникла ідея створити затишне місце, де можна буде відпочити від цифрового світу і побути наодинці з собою. Люди, які читають книжки, і так прийдуть до книгарні. А ті, які не читають, прийдуть на каву. Побачать інших, які читають, і, можливо, станеться хімія, і вони теж захочуть погортати книжку, каже Ольга.
Я обожнюю каву, все, що з нею пов'язане. В Ніжині мало таких місць, де хочеться дійсно знаходитись довго, де хочеться сповільнитися за чашечкою смачної дійсно кави, тому що ми хочемо зробити спешалті каву, спешалті зерно з альтернативними методами приготування, те, чого ще немає. Чому ще книги? Тому що я дуже люблю читати, люблю це як мистецтво, занурюватись там в якісь історії, також їх можна буде придбати або ж просто почитати. Ну, мені здається, це цікаво. Можливо, будуть якісь ще зібрання. Я, до речі, колись організовувала такі суботні літературні вечори в сквері Лисянського. Тому, думаю, чому би тут хочеться акумулювати молодь навколо себе, зробити це місце для людей цікавих, харизматичних, щоб вони займатися як нетворкінгом, класними зв'язками, поєднувати один одного для майбутніх якихось реалізацій.
Мрія про власну справу з'явилась ще до повномасштабного вторгнення, ділиться Ольга.
Мріяла два роки тому назад, але, звичайно, те, що було в мене в голові, не було саме того місця, я не бачила з тих приміщень, які пропонували на той момент. І ось на, в один прекрасний день на, в одному аукціоні я виграла це приміщення. Це була як доля, мабуть, знак звище. От. І мені якось воно так далося, що Саме це місце я побачила тут, воно таке автентичне для тієї задумки, яку ми хочемо реалізувати.
А коли постало питання, де взяти гроші на відкриття власної справи, Ольга ризикнула і подала заявку на участь у державній програмі «Є робота» та виграла мікрогрант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Не останню роль в цьому відіграв Ніжинський бізнес-хаб.
Я побачила одного дня оголошення в Фейсбуці, по-моєму, в бізнес-хабі Марина Світлова опублікувала, і якось так щось йокнуло, захотілося спробувати, думаю, чим я не та сама людина, яка може його виграти. Звернулася в бізнес-хаб, мені допомогли, розробили ми там спільно бізнес-план, з яким я захистилась на співбесіді і прийшла. Чому дуже щаслива і закликаю <laughs> всіх людей не боятися, тому що потрібно пробувати, а раптом це ваш шанс.
Кошти, надані в якості мікрогранту, підприємниця використала з розумом.
Закупівлю обладнання, тому що ви знаєте, кавова машинка, це так майже пів гранту займає, плюс якісь там меблі, вітрина, холодильник, стільці, посуд, ну і ось, в принципі, ця сума.
Урочисте відкриття кав'ярні-книгарні в Ніжині планується вже на початок цієї осені.